Всім добрий день! Це відео невеличке доповнення до відео системи одночасних рівнянь. І в цьому відео ми з вами знайдемо в Excel, подивимось, як в Excel знайти коефіцієнти цієї моделі. І так, в нас є початкові дані, в нас є форма моделі, це структурна форма, треба знайти коефіцієнти. Метод, який ми будемо використовувати, це непрямий метод найменших квадратів. По суті задачі C та Y – це ендогенні змінні і екзогенна змінна. Для того, щоб перейти до приведеної форми, ми зробимо деякі математичні перетворення. Y із другого рівняння підставляємо в перше, C із першого рівняння підставляємо в друге рівняння, приводимо подібні і отримаємо два рівняння ось в такому вигляді. Подивіться, будь ласка, тут у першому змінна C через І і тільки, і в другому рівнянні зліва Y – це ендогенна, справа тільки І екзогенна змінна. Для зручності введемо позначення. Ендогенні змінні позначимо через y1, y2, екзогенну змінну позначимо через x1. Коефіцієнти, які є в цих двох рівняннях, теж запишемо через коефіцієнти з двома індексами. І тоді ми отримаємо ось в такому вигляді приведену систему одночасних рівнянь у приведеній формі. І вже далі будемо працювати з нею. Яким чином? Якщо ви вже працювали з лінійною однофакторною моделлю, будували лінію регресії, то ви знаєте, що в Excel є можливість це зробити. І так, заходимо в меню «Дані», вибираємо аналіз даних, вибираємо регресію. Спочатку побудуємо залежність y1 від x1. І так, тут у нас буде y1, тут у нас буде в другому рядку x1. Позначаємо, що в нас мітки в першому рядку. Позначаємо, що в нас рівень довіри 95% або 0,95 і ОК. Отримали три таблиці результатів. Для зручності я вже написала до них коментарі.
Тут всі числа можна коментувати. Аналіз одержаних результатів проводиться так само, як і при побудові лінійно-однофакторної моделі. Тут я проведу такий скорочений аналіз. Для нас важливим є множинний R, це коефіцієнт кореляції по модулю. Він показує, що між y1 та x1 існує тісний лінійний зв'язок. Коефіцієнт детермінації 95,5% показує, що загальна якість моделі дуже добра. Перевірка за критерієм Фішера. Ми з вами задавали ймовірність коефіцієнт довіри 0,95. Ця величина, яку нам розрахував Excel, значно менше 0,05. Тобто із ймовірністю 0,95 можна стверджувати, що рівняння адекватне початковим даним. Коефіцієнти моделі знаходяться в цьому стовпчику. За їх допомогою можна записати модель. Це перше рівняння в приведеній формі моделі. І тут важлива перевірка за критерієм Стьюдента. Обидві ці величини для обох коефіцієнтів менше 0,05, а це означає, що за критерієм Стьюдента обидва коефіцієнти статистично значущі і можуть бути включені в модель. Далі ми знаходимо так само залежність y2 від x1. Меню дані, аналіз даних, регресія. Змінюється перший рядок, тут в нас буде вже стовпчик y2, все інше повторюється. Отримаємо таблицю. Тут я коментар не писала, він аналогічний попередній таблиці, тільки виділила дані, і по цим коефіцієнтам записали модель. Беремо тепер обидва ці рівняння, і це і буде приведена форма моделі. Тепер нам треба перейти до структурної, тобто до нашої початкової моделі. Ми раніше записували ці коефіцієнти. Тепер нам потрібно зробити зворотне перетворення. Тобто підставити ці коефіцієнти з приведеної форми в ці формули, зробити невеличкі розрахунки і отримати значення коефіцієнтів А та Б, які ми підставимо у структурну форму моделі.
Знайшли систему одночасних рівнянь, коефіцієнти для цієї системи. Додатково тут також можна проаналізувати самі коефіцієнти, які входять в цю систему, але це вже ви, будь ласка, дивіться економічну теорію. А з розрахунками це все. Дякую вам за увагу.